Доброго ранку! Ми повертаємось. Це Альоша з прем'єрою свого відео «Ти моє все». Дуже мила робота, мені дуже сподобалось. Вітаю тебе.
Це добре, дякую.
Вітаю. Але мені тут, ти знаєш, наша команда, яка там сидить, режисер, редактор, вони почали такий спір.
Мгм.
Що ти вкладала в образ цього собачки?
Ну, насправді, образ собачки — це, скажімо, коли ти шукаєш заміну чогось, ти знаходиш, але ти не розумієш, що ти, може, відриваєш якийсь шматок душі, чиєїсь, не знаю, серця, і намагаєшся до себе його приліпити.
Воно
Ну, тобто, сенс в тому, що кожному знаходиться своя половинка і не чужа, скажімо так. І все повинно бути одна людина, яку ти знайшов там колись, не знаю, і сталося так, ви разом, і кохання, і все, то все, це твоє. Тобто знаходити з якоїсь іншої сторони. Я не знаю, як це так пояснити словами, так це дуже зрозуміло на відео.
пояснити словами, я розумію, що ти маєш на увазі. Це образ.
Треба просто ретельно переглянути і так відчути, і разом з піснею це поєднати. Тоді буде зрозуміло, а головне це відчути. Це навіть не розуміння, а це відчуття, яке просто треба відчути на собі.
Не так побачити, так.
Отак.
Я знаю, що історія пісні цієї була дуже цікава. Я так розумію, ти її написала і не планувала взагалі кудись видавати та показувати.
Так. Я написала цю пісню на день народження Тараса. От, я планувала зробити такий подарунок. Я його зробила і, в принципі, я не планувала цю пісню показувати, тому що хотілося цю пісню залишити ексклюзивною, такою, щоб вона була почута тільки ним, і, ну, так далі.
Да.
І одного разу я <laughs> слухала просто цю пісню на студії, і в цей момент зайшов мій продюсер до кімнати і запитав, що це за пісня.
Угу.
От. І я сказала, ну так, <laughs> там така пісня така.
Личненькая такая.
Він сказав, чого ти не показуєш? Вона така гарна, вона так близька дуже до людей, і зрозуміють, і вона дуже чуттєва. Ну, він мене переконав в тому, що треба показувати цю пісню. Звичайно, що я порадилася з Тарасом, і він мені дозволив її показати.
Я знаю, що ти продовжиш активно зараз давати концерти, гастролювати.
Так, і концерти в нас є, і ми вже записали альбом, і вже видаємо його зовсім-зовсім скоро.
Угу.
Вже практично все готове.
А ти не береш на концерти свої Романа? Тому що, наприклад, як Бійон, ще ні, да?
Поки що ні. Зараз йому 5 місяців.
Ну, ще да.
От, я думаю, що після півроку вже прийдеться брати, тому що дуже багато концертів, ми не встигаємо просто всі з ним бути, у кожного свої справи, і я думаю, що прийдеться вже брати з собою.
Це ж Бейонсі вирішила свою проблему, вона ж свою в лайві тепер бере на всі свої концерти і турне.
Ну, я не знаю, просто Роман в нас, можливо, він за час вагітності наслухався дуже мої, коли я з ним їздила на концерти до шостого місяця включно, співала, і там, я не знаю, з моніторів дуже гучно йому було. І зараз, коли він чує дуже голосний звук, він так і починає так.
Мгм.
Я розумію, що, мабуть, він не готовий ще слухати дуже голосну музику.
Поки що ні.
Тому я так намагалася. І навіть вдома, коли там Тарас щось вмикає голосно, і завжди потихше так прохання. Тому що він
Поки що ні.
робить такий вираз обличчя, що я навіть не знаю, що зараз буде. От. Тому ми оберігаємо його від цього поки що.
Спасибо тобі велике, що ти сьогодні з нами прокинулася.
Спасибі вам.
Передавай великий привіт Ромчику, передавай привіт Тарасу.
Добре.
От. І до скорої зустрічі, я думаю.
Па-па.
Да? <laughs> Це була Альоша зі своєю прем'єрою, а Guten Morgen продовжується.
Дякую.
Прокидайтеся лише з нами.